Діти, я вас вітаю на уроці з фізичної культури. Пропоную тему «Здоровий спосіб життя та екосвідомість». Сучасний світ вимагає від нас не лише дбати про власне здоров'я, а й усвідомлювати вплив наших дій на довкілля. Здоровий спосіб життя та екосвідомість – це дві взаємопов'язані складові, які допомагають не лише зміцнити організм, а й зберегти планету для майбутніх поколінь. Чиста планета – здорове життя. Екологічний стан навколишнього середовища безпосередньо впливає на якість повітря, води, їжі та загальне самопочуття людини. Чисте повітря сприяє здоровому диханню та зменшує ризик алергій та хвороб легень. Чиста вода – основа здорового обміну речовин. Натуральні продукти без хімічних добавок підтримують імунітет та енергію людини. Раціональне споживання ресурсів та здоров'я. Наші звички впливають не лише на нас, а й на природу. Усвідомлене споживання допомагає зберігати екологічну рівновагу та вести здоровий спосіб життя. Використання багаторазових пляшок для води, менше пластику та більше чистої води без мікрочастинок. Економія електроенергії та води зменшує рівень забруднення довкілля. Використання екологічно чистих продуктів безпечне для організму та навколишнього середовища. Фізична активність та екологія. Активний спосіб життя може бути ще і дружнім до природи. Ходьба, біг, велосипед – чудова альтернатива транспорту, що зменшує забруднення повітря. Тренування на природі, у парку, в лісі, свіже повітря та менше впливу техногенних факторів. Використання багаторазового спортивного приладдя, пляшки, екосумки зменшує кількість відходів. Сортування та мінімізація відходів, використання багаторазових екоторбинок, відмова від зайвого пластику, маленький внесок у велике майбутнє. Компостування харчових відходів – природний спосіб зменшити кількість сміття. Сортування пластику, паперу, скла допомагає повторно використовувати ресурси.
Усвідомлений вибір продуктів та товарів. Придбання органічних продуктів без пестицидів та ГМО сприяє кращому здоров'ю. Використання натуральної косметики та побутової хімії зменшує вплив токсинів на організм. Одяг з натуральних матеріалів, бавовна, льон менше шкодить шкірі та довкіллю. Вплив екосвідомості на психічне здоров'я людини. Контакт з природою знижує рівень стресу, сприяє покращенню настрою та відновленню внутрішньої гармонії. Усвідомлення власного внеску в збереження планети дає відчуття відповідальності та внутрішньої рівноваги. Медитація, йога на природі чи просто прогулянки в лісі допомагають позбутися напруги. Пропоную зробити висновок. Здоровий спосіб життя та екосвідомість – це не просто тренд, а необхідність у сучасному світі. Маленькі зміни в щоденному житті, правильне харчування, сортування відходів, фізична активність можуть зробити величезний внесок у здоров'я не лише людини, а й всієї планети. То давайте будемо дбати про себе, дбати про природу. До зустрічі, діти! Всім гарного дня! До побачення!